Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу, як зробити копчене м'ясо в себе вдома, прям щоб воно було смачне. Можна робити будь-що, будь то свинина, курятина, індюшатина, м, нутрії. В моєму випадку моєму це свинина та індюшатина. М'ясо в мене полежало в морозилці, в мене воно розморозилось на дворі. І я взяв його, понарізав на ось такі гарнесенькі кусочки, як ви бачите. Е, Можна будь-яким, хоч ціляком це е, закинути в морозилку. Ну, мені ось такі більше, ой, то есть коптильник. Мені ось такі більше кусочки нравляться, вони такі естетичні, гарнесенькі. І, друзі, е, я буду займатися методом шприцювання. У мене вже тут зразу є підготовлена ось така, отакий розсолчик. Е, тут в мене що входить? На один кілограм м'яса в мене тут е, двадцять грам сілі, п'ять грам цукру на сто грам води. Е, Шприцювати я буду просто ось так втикаю шприц. Є, звичайно, ще один спосіб просто закинути м'ясо, але я хочу такий бистрий, щоб вже можна було насолодитися м'ясом. А на один кілограм м'яса ми будемо вводити сто грам розсолу. Так. І ось таким чином давайте кусок. Давайте ось таким чином. Беремо і ось таким чином його робимо. Так, ось тут. Ось тут. Так, також ось тут. Так. Так. До речі ж, друзі, я вам забув сказати, з мене це з голови вилетіло. Як я, я, яке я м'ясо использую? Це в мене щока, це в мене така почеревина, дивіться, як вона гарнесенька. Балик. Це балик ось такий. А це в мене індюшатина. Він такий індик. Він домашній індик. Е, Ще за все е, роз... <clears throat> зашприцюю. Потім я це все складу в контейнер, а потім вже уберу в холодне місто на три-п'ять днів. Для вас це пролетить як секунда, навіть може пів секунди, а для мене це пролетить як е, <clears throat> три-п'ять днів. Опа. Отже, друзі, я вже все м'ясо, яке у нас було на столі, склав. Ось таким чином, дивіться. Тепер я його убрав в холодильник на три-п'ять днів. Вернемось через три-п'ять днів. Отже, друзі, пройшло чотири доби, у мене м'ясо полежало в холодильнику, я його дістав. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Зараз ми його будемо вішати, щоб воно обсохло трішечки, щоб трішечки стекла Весь цей маринад. А також я буду його вішати не тільки на крючки. Як ви замітили, у мене є така приспособа, це е, така штука, щоб ми могли типу м'ясу приподувати таку гарнесеньку форму. Ну, поки що я буду ось таким чином брати м'ясо. Ось у мене з холодильника. То ось таким чином. Опа. Ось. Вішати. Також беремо оцей, оцей кусок. Та ось таким чином його пробиваємо. Ого, туге. Опа, ось таким чином. Та будемо вивішувати. Так, ось таким чином. І ось таким чином вивішуємо його. Опа. Опа. Так, ось таким чином. І ось таким. Ну, друзі, я вам показую тепер, як все буду м'ясо робити. Я не буду. Я вернусь, коли тут все м'ясо буде вже висіти. Так, отже, друзі, ми вже тепер перейшли до такого варіанту. Так. Так, ось таким чином. Беремо. І ось таким чином. Ух. Хопа. І ще один разок. І. І. Так, ну і ще нам треба ось таким чином трішечки. Так. Так, друзі, ось таким чином у нас все получилося. Як ви бачите. Отже, друзі, наше м'ясо вже чотири години провисіло в хаті, воно вже висохло, стекло все. Ну тепер ми далі його доводимо до готовності. Як ви бачите, я вже підготував нашу термокамеру. Відкриваємо його. Ось, як ви бачите, я все підготував. Ще ми будемо вивішувати м'ясо. Ось м'ясо вже готове. Пахне салом. Таким чином.
Ось таким чином. Опа, опа. Так. Беремо це м'ясо. Беремо обережно, бо може порватися. Таким чином. Опа. Уже м'ясо коптиться. Ятіш. Отже, друзі, я вже все м'ясо розвішав, як ви бачите, ось таку, ось таку відстань я ві- ос- оставив в кожному м'ясі. Що ми робимо далі? За- Ми вставляємо ось такий щуп для температури. І коли, друзі, іменно в цьому м'ясі буде сорок п'ять градусів, я вам покажу, що робити далі. Друзі, а оце терморегулятор, де я виставляю температуру. Отже, друзі, пройшло пару годин, наше м'ясо вже зробилося, тепер можна коптити. Дивіться. Ну, перед тим, щоб коптити, самі знаєте, що треба димок. А щоб цей дим отримати, я наготовив щепу. А щепу я буду підпалювати ось такою горілкою. Горілочкою. У мене спеціальна дирочка, до неї ми підносимо і ось так підпалюємо. Бачите, як воно з вас згорається? Також в мене компресор дує воздух, щоб воно ніколи не тухло. Дивіться, вже пішов дим. Нам треба його не випускати. Отже, друзі, ми вже підпалили ось жар, давайте відкривати нашу коптильню. І ось, дивіться, пішов вже димок. Все у нас коптиться. Ну, давайте не будемо ось так випускати. Отже, друзі, ах, а, в коп... а коптить ми будемо в такому темпі хвилин сорок п'ять, десь так. Так що да, дивіться, потихеньку до наші. Так, отже, друзі, дивіться, наше м'ясо закоптилося. Ух ти що, плотно. Ось дивіться, таке гарнесеньке.
Зараз ми, друзі, доводимо до копчення, а именно у мене є парогенератор. Будемо його доводити до копчення паром. От, дайте закрити. Тут у мене стоїть ось такий чайник, в якому вода, ця вода, вона якось тут нагрівається, парується і пар залітає туди. Ну добре, друзі, давайте вже зустрінемося, коли наше м'ясо буде готове. Отже, друзі, наше приготування нашого делікатесу закінчилося. Отже, я зараз покажу, що у нас вийшло. Відкриваємо нашу дверка. Ту-ту-ту. І да-да-да-да. Дивіться, який пар. І подивіться. Як я цього запаху не чую. Подивіться, яка красота. Отже, друзі, наше приготування нашого делікатесу закінчилося. Отже, я зараз покажу, що у нас вийшло. Відкриваємо нашу дверка. Ту-ту-ту. І да-да-да-да. Дивіться, який пар. І подивіться. Як я цього запаху не чую. Подивіться, яка красота. Друзі, ви тільки подивіться на цей гарнесенький колір. А на смак, я думаю, воно взагалі бомба. Смачненьке, думаю, ням-ням. Так продегустувати захотілося. Да ви що, це така бомба. Треш. Отже, друзі, я йду по піднос, щоб цей весь делікатес снять. А з вами я прощаюсь. Всім пока-пока. До нових встреч в наших нових відео про приготування.